Є новина, друзі. Виїзд за кордон 22-річних як кістка суспільству від Зеленського, об'єднання навколо президента та Трамп подивиться в очі Путіну. Дослухайте до кінця. Я вчора розповідав про те, що Зеленський дозволив дітям, ну не дітям, молодим людям до 22 років виїжджати за кордон. Має бути рішення уряду. Ви там мене питали. Я думаю, що це буде швидко, і ви зможете їздити за кордон. Я вже там говорив, що треба всім дозволяти, не тільки 22-річним, тим більше не зрозуміло, чому 25-річним не дозволили. У нас же до 25 років мобілізація заборонена. Тобто люди не підлягають мобілізації, ну як мінімум до 24, до виповнення 25. І от цей крок Зеленського, він розпочав кампанію про об'єднання навколо президента. Я вже вчора вечором це сказав, хочете подивитися попереднє відео, там все якраз про це розповідається. Тобто Зеленський сам особисто сказав, треба об'єднуватись, єднатися, але не сказав навколо кого. І я вчора зразу сказав, що єднатись навколо президента. І тут сьогодні з'являється пост депутата Верховної Ради Чорного, який там пише, що він довіряє президенту. Зараз дуже важкий момент, дуже тяжко все відбувається. Треба єднатися навколо президента. Ну і він там закликає людей. Але найцікавіше, він говорить про те, що я звертаюся до своїх колег, які отримали мандат завдяки президенту, об'єднатися навколо президента. А що це нам говорить? А говорить це те, що фракція «Слуга народу» розпадається. Тому що, ну, такі звернення до людей – це одне питання, це піар-звернення, це стратегія для того, щоб, ну, якось хоча б утримати рейтинг, який зливається просто, ну, якого і так немає. Та? Ну, а до депутатів це означає публічно якось їх спонукати до того, що вони хоча б прислуховувались до президента і його офісу після всіх скандалів. Ну і підстави, їх підставили. Вони ж то теж всі депутати бачать рейтинги, що тепер вони вже в парламент не попадуть, ну, за спиною Зеленського. Ну і тому вони починають дивитись вліво, вправо, вверх, вниз. Ну, як завжди в нашій державі, так? І це для Зеленського дуже тяжкий сигнал, як на мене, тому що отак публічно видавати у всіх тих телеграм-каналах, які там за бабки це все виставляють, проплачених, видавати, да? То це говорить про розпач, розпач в офісі президента. Ще одна дуже цікава деталь – це Єрмак зустрічався з студентами, ну, щоб якось відбити оцю кризу, яку вони самі створили по знищенню НАБУ, підставу, яку вони створили всім своїм підлеглим і депутатам. І він туди прийшов, такий гоноровий. Так от студенти задавали запитання тільки про знищення НАБУ, про узурпацію влади. Ви вдумайтесь, це діти говорять про узурпацію влади. Задавали запитання про, ну, взагалі, що вони живуть, Єрмак і Зеленський, в інформаційній бульбашці, що вони не розуміють, що в державі відбувається. Тобто одна критика. Він не досидів на цій зустрічі, пішов, але, ну, Треба, як пише журналіст, що треба йому віддати належне, він там не злився, не кричав, нічого, але був, ну, дуже, дуже він був в незрозумілій позиції, куди він попав, як це так, що йому такі запитання можуть голові Офісу президента задавати. Там йому навіть так його підкололи, що вам задали три запитання, ви жодної відповіді не дали, а тільки говорите про російсько-українську війну агресивно, Путіна проти нас. Ну, тобто, що б вас не запитали, ми говоримо про війну. А студентів цікавить узурпація влади, корупція, інформаційна бульбашка і неадекватність влади. Тому що якщо вони живуть в інформаційній бульбашці, вони просто можуть бути неадекватні. І це, як на мене, катастрофа, яку далі, знаєте, от з цим об'єднанням навколо Зеленського запихають в кінець труби, де її вже не витягнеш. Наступне питання. Рубіо в інтерв'ю заявив, що Трамп хоче зустрітися з Путіним не за те, щоб подарувати йому зустрічі, там підняти його імідж, що він тепер якби рукопожатий, з ним президент США зустрічається на Алясці. Ні, він хоче зустрітися з Путіним, щоб подивитися йому в очі. Каже, що в Трампа є така ситуація, що він, ну, веде перемовини, вони не йдуть, а коли він зустрічається і пропонує якісь аспекти, ну, тобто якийсь там компромат, якісь точки тиску на Путіна або будь-якого іншого лідера, то це спрацьовує і може бути з цього відповідний результат. Ми надіємося на результат, тому що, ну, єдиний результат, який може бути від їхньої зустрічі, від якого не зможе відмовитись Зеленський, це зупинка війни по лінії фронту. Ну, тому що Зеленський не зможе від цього відмовитись, він це буде приймати і ми це будемо виконувати. Ну і маємо надію, що Путін. Тому це єдиний результат, якого може добитися Трамп. І якщо він буде, це дуже добре для нас. Тому що зараз вже державні ЗМІ, блогери розганяють, що росіяни готують три наступи. Те, що росіяни готують три наступи, я і не сумніваюся. І нам треба готуватися до оборони об'єктивно, тому що, ну, це може і не відбутися. Але ми маємо надію, що Трамп все ж таки зможе, ну, зупинити війну по лінії фронту. А далі будуть вибори, перемовини і так далі, і тому подібне. Напишіть, що ви думаєте, лайк, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.